Доброго вечора. І ми з України. Мої дорогенькі, мої дорогенькі. Бачите, які квіточки? Які квіточки? Вони дуже прості. Дуже. <laughs> Називається фізостегія. Я вам скажу, у нас сьогодні такий вітер був, дощу немає, але стало холодніше, особливо вночі. І тут трішки вітер їх туди-сюди. Мені, ой, як вам сказати, колихалися вони дуже-дуже, тому що вони в мене не підв'язані. І я вам скажу, ой, жіночка в одному відео мені писала, чи я, мабуть, знімала, не пам'ятаю, чи можу я запропонувати їй цю пістряву варієгатну фізостегію. Бачите, мені вона подобається за оці свічечки, правда? Краса. Краса. Ой, яка краса, я не можу. Я не можу, свічечки. Ну, я вам скажу, що воно вже квітло у мене давненько, я його просто не знімала. Це, думаю, треба зняти, тому що вітер поб'є і не буде що знімати. Бачили? Звичайно, вони у мене трішки підсохли, бачите, фізостегія любить водичку. Любить водичку. А я тут не дуже поливала, тому що тут в мене росте, ой, Боже, гравілат, який не дуже водичку любить. І я чогось його не дуже поливала. Зараз вам покажу, мої дорогенькі, покажу з цієї сторони. Це ж у мене бордюрчик був. Оце ж оцей пістрявий молочайник. Бачите, як він ось квітне? Ніяк. Оце він так квітне. А листячко у нього дуже гарне. Це такий кущик у мене залишився, тому що це всі кущики я тут висаджувала другий раз. Це все продалося. Потім я знову насадила, воно буде виходити, бачите. Так, туди-сюди, туди-сюди і продається. Я вам скажу, в мене була ще біла фізостегія, бачите? І я ж так посадила біленьку, потім, тому що у біленької зелене листячко, бачите? І в зеленої, і в такої, ну це ж сирень, теж зелене листячко, бачите? Оця темніше в зеленому листі, а ця світліше. Бачите, воно навіть видно, правда? Видно, ця темніша. Ну, я ж так і посадила пістряву, тому що, дивіться, які свічки, ну, дівчулі, правда, гарні свічки оці. Свічечки такі, так? Посадила біленьку, бачите? Так же ж її туди-сюди, думаю, буде гарно квітнути.
То я вам скажу, біленька вже відквітла, вона сама перша починає квітнути. Ця теж квітне, бачите. Ну, а ця теж квітне. Бачили, як вона мені подобається. Я вам скажу, що в мене колись вона росла, але вона у мене дуже гарно розмножується, тому що все-таки в мене водички досталь, та я поливаю, але бачите, цей раз я її мало поливала, так? І вона трішки з цієї сторони, тому що сонце у мене тут до 4 годин дня. І вона, листочки підгоріли. То вона у мене дуже гарно так розмножувалась. І я її звела. А потім була в знайомої. І я вам скажу, як побачила, що в неї так гарно, а вона її... Ой, боже, мама дорога. А вона її просто посадила. Ну, як дуже гарно вона її розсадила, оці свічки, це взагалі мама дорогая. Мама дорогая. Правда, гарно. І вона це її розсадила різного кольору. І я подивилася, що гарно, а потім я була в Києві і бачила, як оце ці свічки продають. Такі, ну, гарно удобрені. Фізостегія біла і оце така гарно удобрена, така, знаєте, у букетах. Мамочки мої, яка красотень. То я знову <laughs> собі посадила. І я вам скажу, квітка ж дуже проста. Ну, що це таке фізостегія? Але гарненька, правда? Оце ці свічки. А ще як у слідуючому році я теж удобрю. Буду гарно удобрювати. Візьму Толіних курочок добрива, <laughs> його 5 курей є ось. Купила в нього 2 десятка яєць, 55 гривень. Ну, зато ж знаю, що купила, розумієте. Ну, на базарі у нас, я скажу, 65-70 гривень. Так що красунька, правда, мої дорогенькі? Жіночка якась мені писала, чи можу я з нею, чи може вона у мене замовити. Ну, я їй написала, що не пам'ятаю, що я їй там написала, але ж, знаєте, коли людина замовляє, то треба ж, можливо, ще написати в слідуючому відео. Я їй щось написала там, що можна, але ж її треба, коли вона переквітне, то її зрізати і посадити, розумієте? Ну, не знаю, або краще навесні. Або краще навесні, розумієте, коли гарний кущ, оце, бачите, вона кущиком так росте, треба цей кущик викопувати і так продавати, щоб він був гарний. Тому буде, бачите, оце один кущик. А скільки їх? Вона у мене наростає гарно, вона любить воду.
Тому отак, щоб було гарно, треба декілька кущиків. А, щось прилетіло, літає, літає. Мої дорогенькі, що ви там робите? Що ви там робите? У нас похолодало, вночі було взагалі так не дуже приємно. Осінь, просто осінь. Ну, а вдень ще трошки сонечко і гріє. То як ви там? Як вам зміна погоди? Я вам скажу, дівчулі, я так стала реагувати на зміну погоди. Боже ж ти мой, в мене ніколи не було такої дурні. А це почала реагувати. Бачите? Красенька, правда краса? Так, почала реагувати. Мої дорогенькі, дивіться, що я помінялася жіночкою, в слідуючому році буде продавати. Це вона просто її пасинкувала, зараз вам покажу. Оце теж я в неї колись купувала. Це многорічна кущова, боже ж ти мой, гвоздичка. Дівчатки, пахне страшенно. Дивіться, який гарний кущик. Вона зимує. Вона у нас зимує. Не любить тільки застій води. Отак вона кущиком і зимує. Вона у мене квітла, так як і оце нещастя, бачите, що його треба зрізати, оці квіточки вже, так? Відквітла і треба зрізати, і вона далі розкущується. Вона у мене так відквітла, я її взяла, посадила в горщик, викопала. Ну, вона вже відквітла і почала, так, знаєте, вже готуватися. Це було місяць назад, я її викопала, підобрила добривом з курочок, посадила в горщик, і вона знову почала наростати і квітнути. Бачите, скільки ще буде квітнути. Пішла по другому колу. А якщо в землі оце росте, бачите, то вона оце відквітла, засихає. Ну, не дуже вона вже потім хоче квітнути, тому що на зиму ж. Збирається на зиму. Щось Толя там таскає, не знаю що. І в прошлому році то я в неї купила, а в цьому році ми з нею помінялись на ось таку. Так, це у нас що це у мене? Так. Квітне навесні. Медуничка. Оце я їй дала таку медуничку, тому що в неї не було. Захотіла вона отаку медуничку і ще одного кольору. Так? І вона мені дала, не знаю, скільки коштує кущик. Зараз не знаю, тому що вона їх брала навесні. В маленьких касетах по одній штучці, по одній отакій штучечці. Потім воно посадила вона їх, в слідуючому році буде продавати, так? Посадила по одній штучці в касеті брала, так, бачите, по одній. Посадила, вона їх пасинкувала, пасинкувала, не давала їм квітнути, щоб наріс отакий гарний кущик. І тільки оце Десь місяць назад вони почали квітнути. І вже оцей цвіт, вона вже його не зриває, щоб вони так увійшли в зиму. То я вам скажу, дивіться, оце такий колір, так? Оце такий колір, так? Оце такий. Ой, Боже, ось отакий і ось отакий. Зараз посажу їх так ж у горщики. Потім я в теплиці, у мене є теплиця, можна і на вулиці, просто горщик, мені так краще подобається закопати в землю. Отак із цією квітками і закопати. А потім навесні треба розкопати або в горщику хай росте, або посадити в землю. І воно, я вам скажу, так місяця два воно квітне. Потім оце засихає і вона готується. Якщо зривати ці сухі квіточки, то вона ще трохи квітне, але вибивати квітку не треба. Ну, знаєте, є же ж добриво для квітучих, тому що буде квітнути так довго і піде в зиму, теж не треба таке робити. Тому, бачите, яка краса. Ну, я вам скажу, вона дуже-дуже пахне. Дівчулі, дуже пахне. То я вам скажу, зараз теж посажу в горщики. Бачите, ну вона дуже гарна і дуже пахне. Кущова, яка зимує у нас у землі. Єдине, що не любить застій води. Тому що у мене все-таки навесні було дуже мокре. Та й восени було мокре. Тому я там її посадила в прошлому році. У мене було два кущики, то один все-таки вимок, а цей я посадила все вище. Просто посадила вище, і він вижив. Ну, а це, думаю, не буду я морочитися, виживе, не виживе, які у нас дощі будуть, тому що і восени ж дощі йдуть. Посажу в горщики і буду собі знати, що вона в мене буде. Ну, я вам скажу, вона дуже пахне. Дуже-дуже пахне. Така красунька, правда? Мої дорогенькі. Ой, Боже, це ж трішки нагнулася, спина вже болить страшенно. Нічого робити не можу, спина болить. Ой, Господи, мої дорогенькі, що ви там робите? Як ви реагуєте на погоду чи ні? Бо я ж кажу, я реагую. Стала, тиск почав підніматися, так? Що ще? Голова болить. Ну, треба вже в зиму входити, прокапатися, розумієте, хто ж капається, хто ж гарно ходить до лікаря. Так начну та й закину. Ну, в цьому році вже треба мені щось із собою подумати, тому що так, дівчулі, я постриглася.
<laughs> Підфарбувалася. Мої дорогенькі, треба мені вам показатися, тому що, я вам скажу, я не фотогенічна. Дуже-дуже. В житті я набагато краще, ніж я на фото. <laughs> Ой, Боже, ну отак. У мене є знайома, яка в житті страшненька. Ну, я вам скажу, яка вона на фото, то вона красуня. А в житті вона страшненька зовсім. А я завжди не фотогенічна. Я завжди старалася ніколи не фотографуватися. Розумієте? Так що так, дівчулічки, дівчулічки мої. Розумієте? Там одна жіночка мене запитувала, чи не буду я робити трансляції. Дівчатки, мої дорогі, ну зараз я вам знімаю квіти, так? То буде, може, зимою трансляція. Мені ж треба підготуватися, <laughs> я вам скажу, що я не можу. Я не можу, я ж не дуже серйозно до цього відношуся, розумієте? Скажуть, ой, доросла жінка веде себе як... Ну, до цього треба підготуватися, розумієте, тому що трансляція – це ж таке діло. Говорити я вмію, повірте мені. Говорити я вмію, але ж питання можуть бути різні. Та в мене немає питань, на які я не можу не відповісти. Всі на питання відповісти можу, єдине, що я не відповідаю на питання про моїх дітей. Ну, а що вам знати про моїх дітей? У мене є син 40 років, 41, дочурка, яка живе з нами, онуки, звичайно, мої онуки, яких я обожнюю, і дітей, і онуків. Дякуючи Богу, у мене гарна родина, хоч кажуть, про дітей не можна казати, але в мене чудові діти. Я дуже-дуже задоволена, тому що для мене діти – це саме головне. Все. Для мене діти головне. Більшого щастя, радості, як чим діти в житті в мене немає. Тому діти для мене це головне. Ну, мабуть, як і для всіх інших, так? Тому всі ці трансляції будуть взимку. Буду з вами говорити. Поговорити є про що, <laughs> тому що ой, є про що говорити дорослим людям, тим паче. Тому спілкуватися з вами будемо взимку. Квітів не буде, будемо спілкуватися взимку. Тому готуйте ваші запитання. Будемо про щось говорити. Про політику і релігію – ні. А про все інше життя будемо говорити. А чому ні? А чому ні? Ми вже дорослі люди, ми в тому віці, що ми вже можемо собі дозволити все те, що ми можемо собі дозволити. Ну, звичайно, ніякої дурні. Але ж, правда, гарненні квіточки, як свічки. Як свічки, дивіться. Правда? Краса.
Дивіться, краса. В букетах продають в Києві. Дуже дорогі, я вам скажу, до речі. Дуже-дуже дорогі. Ну що, мої дорогенькі, ой, буду садити зараз швиденько, тому що холодає. Бережіть себе, бережіть себе, тому що підтримуйте себе. І мене теж, дівчулі. <laughs> Я не можу. Я вже 100 раз казала собі, все, знімати більш не буду. А потім мої дорогенькі дівчулі пишуть мені такі коментарі. То я думаю, боже, люди ж чекають, що ж мені робити. Тому, мої дорогенькі, всім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна. Наша кохана квітуча Україна.